Без пікапів для захисників, без підтримки для Збройних сил України, а разом з тим без заробітної плати медикам та педагогам. Вже вдруге через відсутність депутатів від опозиції не відбулося засідання голів депутатських фракцій міської ради. Саме ці та інші питання вносилися на розгляд депутатів і лишилися заблокованими.
Шановні прилучани, сьогодні окремі депутати втягнули наше місто у досить непросту історію. Ми не змогли виділити кошти для придбання автомобілів пікапів для наших захисників. Ми не змогли підставити плече для обласної військової адміністрації, для районної військової адміністрації у питанні захисту критичної інфраструктури області. А все тому, що окремі депутати просто блокують ці рішення. Сьогодні ми вкотре зібрали голів фракції для вирішення важливих питань порядку денного сесії. А це фінансова підтримка Збройних сил України, а це питання заробітних плат для педагогічних і медичних працівників та інших працівників бюджетної сфери, а це і фінансування дитячо-юнацької спортивної школи, а це і прийняття важливих рішень для безперебійного і стабільного проходження опалювального періоду, а це і виділення матеріальної допомоги для прилучан та наших захисників та багато інших надзвичайно важливих питань. Знову робота комісії була зірвана. Не прийнято жодне рішення. Не прийшла на засідання команда народного депутата по нашому округу Бориса Приходька. Це політична сила «Наш край». Не було команди Артема Рожка, політична сила «Рідний дім». Не було депутатів від Європейської партії України і колишньої політичної сили О П З Ж. Напередодні я зустрілася з народним депутатом Валерієм Дубілем. Сьогодні він представляє Прилуччину у Верховній Раді. Валерій Олександрович запевнив про повну підтримку усіх програм. А це програма фінансової допомоги Збройним силам України, Національній поліції, спецслужбам, це заробітні плати усій бюджетній сфері і багато інших питань. Тому я звертаюся до всіх місцевих депутатів, які сьогодні своїми діями дискредитують прилучан. Не час сьогодні грати в політику. Пріоритетом повинно бути наближення перемоги, допомога нашим захисникам і всім, хто захищає рідну землю. Вашій поведінці не може бути виправдань.
Депутати від опозиції не лише дискредитують прилучан, адже до сьогодні Прилуки навіть за наявності коштів не змогли придбати пікапи для захисту всієї області. Так звана гра в політику може зробити прилучан заручниками. Яна Погоріла, директор Центральної міської лікарні, говорить, якщо найближчим часом не відбудеться сесія, медичні працівники знову будуть вимушені отримувати мінімальну заробітну плату.
Сьогодні мало відбутися спільне засідання голів фракцій, де серед інших важливих питань мало бути розглянуто питання виплати медичним працівникам заробітної плати.
А, Дане питання було а, попередньо погоджене депутатами, і воно знаходиться в порядку денному а, сесії майбутньої, яке має відбутися, внесено в нашу міську цільову програму. Але враховуючи тонкощі законодавства саме цього року, а саме дію постанови двадцять вісім, ми а, нагально потребуємо а, проведення саме рішень установчих, тобто проведення сесії для того, щоб ми не входили в ситуацію, коли медичні працівники знову почнуть отримувати мінімальну заробітну плату. Тобто, по суті, а, зараз ми вже цей місяць використали е, той ресурс, який нам погодили м, наші депутати всіх напрямків, і е, наразі вирішення питання термінового проведення сесії є надактуальним.
Без додаткового фінансування може лишитися і галузь освіти. Тобто, без ухвалення депутатами рішення педагогів чекатиме затримка заробітної плати.
Зараз в місті склалася критична ситуація із виплатою заробітної плати, особливо педагогічним працівникам. Нехватка освітньої субвенції на заробітну плату педагогічним працівникам до кінця року становить п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці п'ятнадцять мільйонів гривень, при тому, що вже держава не виділятиме, повинні виділятися з місцевого бюджету. Для того, щоб ці гроші були виділені на зарплату педагогічним працівникам, повинна зібратися сесія. Депутати повинні проголосувати про виділення цих коштів. Після цього відбувається певна процедура реєстрації цих коштів в казначействі. Лише після цього педагогічні працівники отримують ці кошти. Ці кошти повинні бути виділені сесією до кінця листопада місяця. На даний момент уже частина закладів освіти не отримала аванс за жовтень.
В очікуванні додаткового фінансування лишається і Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа.
У нас ще є один заклад освіти, яким по праву гордиться наше місто. Це дитячо-юнацька спортивна школа. Вона уже другий рік поспіль входить в п'ятірку найкращих дитячо-юнацьких спортивних шкіл всієї України. Великі показники показують відділ волейболу, відділ боксу, відділ легкої атлетики, ну і футбол, є великі досягнення. Але, на жаль, зараз склалася така ситуація, що ті наші діти, наші чемпіони, які займають перші, другі і треті місця на міжнародних фестивалях, змаганнях і на всеукраїнському рівні, вони змушені від'їжджати на ці змагання за кошти батьків. Знову ж таки, потрібно, щоб сесія збиралася, наші депутати проголосували на виділення коштів для відрядження тренерів, для відрядження команд на добові, на харчування наших юних чемпіонів у розмірі близько чотириста тисяч.
Стабільне та безперебійне проходження опалювального періоду також залежатиме від того, чи збереться сесія і чи підтримують депутати рішення, що стосуються роботи комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Для стабільного та безперебійного проходження опалювального періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років необхідно прийняття деяких рішень міською радою. Це саме перше, це погодження реструктуризації підприємства «Прилуки тепловодопостачання» за спожитий газ перед НАК «Нафтогазом». Ця реструктуризація дозволить нам пога- погашати заборгованість е, перед НАКом, але потрібно погодження, м, щоб підприємство підписало цю реструктуризацію, повинно погодження міської ради. У разі, якщо не буде такого погодження, то е, НАК «Нафтогаз» е, буде зас- застосовувати до підприємства штрафні санкції. Друге питання, е, яке виноситься, просимо ми винести на е, рішення Прилуцької міської ради, це рішення, нам були виділені кошти з міського бюджету для встановлення теплових лічильників для освіти і медицини. На сьогоднішній день потрібно рішення про поповнення статутного фонду. Е, Третє рішення – це м, рішення виділення з міської ради е, різниці в тарифах. Це сума складає п'ять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі гривень. Це різниця, яка виникла в дві тисячі двадцять першому - дві тисячі двадцять другому році опалювальна. Це кошти, які е, е, держава, залишивши в міських радах чотири відсотки П Д Ф О, міська рада повинна була їх е, віддати підприємству за різницю в тарифах. Це, ці сума це п'ять мільйонів сімсот сім, п'ять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі гривень. Це сума, яка до, до цього часу ще не повернута.
Ситуація в Прилуках лишається парадоксальною. Коли в міському бюджеті є кошти, то складається враження, що у деяких політиків немає бажання в період війни підтримати Збройні сили України та свою громаду.